У п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, відбулося засідання оргкомітету щодо відзначення найближчими вихідними Дня Державного прапора України та Дня Незалежності. У програмі заходів затвердили двадцять третього серпня на площі Ринок у Бродах о восьмій тридцять урочисте відкриття. восьма сорок п'ять – церемонія освячення Державного прапора України. О дев'ятій годині – урочисте підняття Державного прапора. О дев'ятій нуль п'ять – виступи представників влади та духовенства. О дев'ятій двадцять – флешмоб. З дев'ятої тридцять – велопробіг вулицями міста з українськими прапорами. Під час велопробігу його учасники покладуть квіти до могил полеглих бродівських авіаторів та до меморіалу Небесній Сотні. двадцять четвертого серпня заходи відбуватимуться на стадіоні «Ювілейний». О шістнадцятій тридцять збір на площі Ринок. шістнадцята сорок п'ять – парад дитячих візочків з українською символікою. Парад вишиванок за маршрутом площа Ринок, вулиця Золота, Майдан Свободи, вулиця Просвіти, вулиця Коцюбинського та стадіон «Ювілейний». О сімнадцятій годині урочисте відкриття заходів на стадіоні «Ювілейний» та концертна програма. З сімнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої тридцять майстер-класи, а з вісімнадцятої тридцять козацькі забави.